Гучні затримання та звільнення, підготовка міста до зими та візит кардинала. Це інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. Літня спека на радість відпочивальникам та туристам на цьому тижні продовжилася. Містяни від позначок на термометрі не в захваті. На цьому тижні продовжується відключення електрики і кондиціонерами користуватися повноцінно не виходить. Ворог теж продовжує тероризувати Одещину. 22 липня по регіону був нанесен ракетний удар. Внаслідок влучання частково зруйновано фасад адміністративної будівлі приватного підприємства, складські приміщення, пошкоджено цивільні автомобілі. На щастя, обійшлося без людських жертв та травм. Також на цьому тижні поновилися дронові атаки регіону. Так, в ніч на 24 липня південь Одеської області зазнав масштабного нальоту російських безпілотників. За даними Ізмаїльської районної державної адміністрації, внаслідок удару дронами постраждала портова інфраструктура на території Ізмаїлу. Крім того, під час атаки сталося влучання у житловий п'ятиповерховий будинок в Ізмаїлі. Там пошкоджено вікна, сходову клітину, фасад. Загиблих немає, але троє людей постраждали і були госпіталізовані. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер додав, що внаслідок обстрілу сталося руйнування кількох будівель припортової інфраструктури. Пошкоджено три вантажні автомобілі. На місці також спалахнула пожежа, її ліквідували. А в ніч на 25 липня ворог знов вдарив по Ізмаїльському району шахедами. Як повідомили в Ізмаїльській районній військовій адміністрації, за фактом ворожого обстрілу 11 дронами камікадзе «Шахід-136» у Вилковому пошкоджено об'єкти портової інфраструктури та зафіксовано влучення у приватний будинок. Постраждали дві особи. За даними голови Одеської ОВА Олега Кіпера, внаслідок обстрілу відбулося часткове руйнування адміністративної будівлі з подальшим загорянням. Співробітники ДСНС оперативно ліквідували пожежу. Дві ночі поспіль ворог атакував Одещину ударними безпілотниками, і дві ночі поспіль шахеди залітали до сусідньої Румунії. Тож дві ночі поспіль румунська влада оголошувала повітряну тривогу для північної частини повіту Тулча, у якому попередила населення про можливість падіння фрагментів дронів. Також в ніч на 24 липня під час атаки на Ізмаїл румунські ВПС підіймали у повітря два винищувачі F-16. Щодо самих дронів, то їх ймовірні уламки знайшли румунські військові недалеко від міста Плауру у дельті Дунаю. Ну а голова МЗС країни Лумініта Одобеску відреагувала на інцидент з падінням безпілотника, написавши на своїй сторінці в мережі X: «Ми повідомили та координуємо з нашими союзниками з цього приводу. Румунія рішуче засуджує ці безвідповідальні дії».
Співробітники Служби безпеки України затримали в Одесі чоловіка, якого підозрюють у виконанні у місті завдань Федеральної служби безпеки Росії. Як повідомили у СБУ, зокрема, фігурант відслідковував локації сил оборони та наводив на них ракетно-дронові атаки РФ. Серед пріоритетних цілей ворога були позиції сил протиповітряної оборони, які захищають повітряний простір міста. Ще одним напрямком злочинної діяльності фігуранта було знищення релейних шаф Укрзалізниці. Насамперед йшлося про підпал семафорів на важливих ділянках залізничного сполучення. Після першого підпалу однієї з таких шаф СБУ і затримали чоловіка. За наявними даними, фігурант готувався до вчинення нових диверсій на об'єктах транспортної інфраструктури. Як встановило розслідування, затриманим виявився 39-річний місцевий житель, який входив до агентурного апарату ФСБ і протягом тривалого часу перебував у РФ, де проживає його батько. Під час обшуків у помешканні затриманого виявлено дві бойові гранати F1 та мобільний телефон із доказами злочинних дій. Зараз зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. На цьому тижні на хабарі затримали посадовицю антимонопольного комітету. Як повідомили в Одеській обласній прокуратурі, підозрювана вимагала у приватного підприємця 10 тисяч доларів США за пом'якшення адміністративних санкцій через порушення антимонопольного законодавства. В управлінні СБУ в Одеській області додали, що її останнім клієнтом став підприємець з Ізмаїлу, у якого були зафіксовані порушення законодавства про захист економічної конкуренції у ході приватизації одного з об'єктів комунальної власності у місті Ізмаїл. За цю суму вона обіцяла зменшити розмір штрафних санкцій з 3,5 мільйонів до 30 тисяч гривень та відтягувати рішення щодо внесення підприємства до чорного списку, що унеможливить потенційну участь у майбутніх торгах. Посадовицю затримали під час отримання коштів. Суд вже обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави понад 1 мільйона гривень. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, у тому числі перевіряється інформація щодо можливої причетності до оборудки інших посадовців АМКУ. Наразі зловмисниці загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Одеський міський голова Геннадій Труханов розпорядився звільнити з посади свого заступника Світлану Бедрегу. Про це йдеться у документі, оприлюдненому муніципалітетом. Також вона звільняється з посади директорки фінансового департаменту міської ради. Причиною звільнення вказується угода сторін. Розпорядження підписане 18 липня, а оприлюднене 22 липня. Раніше видання «Думська» повідомляло, що Світлана Бедрега уклала угоду зі слідством щодо визнання провини та дала свідчення у справі, в якій проходила обвинуваченою разом з іншими екс-заступниками міського голови Михайлом Кучуком та Олегом Брендаком.
23 липня, у вівторок, в Одеській міській раді правоохоронці проводили обшуки в департаменті муніципальної безпеки. Про це Центру публічних розслідувань повідомили в територіальному управлінні Бюро економічної безпеки України. Під час процесуальних дій чиновники департаменту отримали підозри. Подробиці пообіцяли надати пізніше, йдеться у повідомленні. У цей же день у своєму телеграм-каналі одеська журналістка Ірина Гриб повідомила, що обшуки пов'язані із завищенням цін на бронеплити, одяг та амуніцію, які закупив департамент на початку повномасштабного вторгнення для потреб оборони Одеси. Інтент продовжить уважно слідкувати за подіями і поділиться усіма подробицями на своїх каналах. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте, будь ласка, про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу Інтент поспілкувався з доктором філософії з екології, громадським активістом Владиславом Михайленком. Про акредитацію та об'єднання університетів, фінансування досліджень та різницю між науковою та викладацькою діяльністю у новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. І не забувайте про вподобайку. Будемо вам вдячні. Можливо, вже цієї зими Одеса розпочне виробництво власної електроенергії. Газопоршневі машини, здатні надати Одесі додаткові 30 МВт електроенергії, можуть бути введені в експлуатацію вже після початку опалювального сезону. Про це під час засідання виконкому заявив мер Геннадій Труханов.
Основна, як я спочатку сказав, це не тільки пріоритет, це основне наше завдання – підготовитись до опалювального сезону, типу перше, і як основа цього це електропостачання. Це чим ми і займаємось. Чим ми і займаємось, і дуже приємно, що і відрядження в Йокогаму, в якому я був, і підписання договіру з Йокогамою, містом побратимом, і наші пропозиції, які почули в фонді, японському фонді JICA, потім реалізація проєкту через ПРООН і UNDP. І ми зараз чекаємо, то можна сказати, з нетерпінням чекаємо, щоб ця реалізація почалася. Попередня інформація десь в листопаді ми очікуємо перші такі машини.
Сподіваюся, що вони прибудуть в срок, і ми зможемо спочатку, після, це вже буде після початку, але цей опалювальний сезон ми, я сподіваюся, і ми на це маємо надію, що ми встановимо ті машини, ті газопоршневі машини, які до нас прийдуть. З нашого боку ми зробили все, що від нас залежить. І підготували місце, підготували точки вводу цих машин. З нашого боку всі готові. Чекаємо на поставки цих машин.
Голові однієї з сільрад Білгород-Дністровського району Одеської області оголосили підозру за фактами заволодіння бюджетними коштами, службового підроблення та легалізації, тобто відмивання майна. Як повідомили у прес-службі Одеської обласної прокуратури, за даними слідства, голова сільради розробив схему розкрадання коштів, виділених на відновлення інфраструктури, пошкодженої внаслідок ракетних ударів РФ. До свого бізнес-плану чиновник залучив директора комунального підприємства сільради, підрядника та інженера з технічного нагляду. Створивши відомість легітимності своїх дій, спільники заволоділи бюджетними коштами під час капітального ремонту житлових будинків у селищах Сергіївка та Чабанське Білгород-Дністровського району Одеської області, пошкоджених через ворожі обстріли. Внаслідок таких протиправних дій на рахунок підрядника безпідставно перераховано за актами виконаних робіт майже 1,5 мільйона гривень. У подальшому гроші були розподілені між учасниками організованої групи. Крім того, голова сільради та директор комунального підприємства відповідатимуть ще й за розтрату та заволодіння бюджетними коштами, призначеними для виплати заробітних плат працівникам комунального підприємства сільради, які виплачувалися фіктивно оформленим на роботу підставним особам на загальну суму понад 1 мільйона гривень. До Одеської інфекційної лікарні госпіталізували 4 дітей з захворюванням на кір. Їх стан оцінюється як середньої важкості. Про це повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За даними медиків, захворювання виявили в Одеському районі. 4 дитини, у яких підтвердили діагноз на кір, не були щеплені через релігійні переконання батьків. Фахівцями Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб разом з медичною службою здійснюється комплекс протиепідемічних та профілактичних заходів з метою локалізації та ліквідації осередку інфекційного захворювання. Епідемічне розслідування на цей час триває. Усього з початку року в Одеській області лабораторно підтверджено 19 випадків кору, зокрема 9 дітей. В Україні щеплення від кору, паротиту і краснухи, так звана КПК, внесені до національного календаря профілактичних щеплень. Також фахівці зауважують, що вакцина КПК безпечна, ефективна і забезпечує тривалий захист. Діти отримують її безоплатно.
На цьому тижні в Україну з першим візитом після початку повномасштабного вторгнення РФ завітав державний секретар Святого Престолу. Італійський кардинал та ватиканський дипломат П'єтро Паролін у тому числі приїхав і до Одеси. Про це повідомив очільник Одеської державної військової адміністрації Олег Кіпер. В Одесі кардинал Паролін зустрівся з представниками католицької спільноти, ознайомився з роботою українського зернового коридору, завдяки якому забезпечується глобальна продовольча безпека, а також оглянув зруйнований внаслідок російської атаки Спасо-Преображенський кафедральний собор. Після цього візиту головний дипломат Папи Римського звернувся до міжнародної спільноти із закликом зробити більше для України, яка зазнала нападу з боку Росії. Ми не можемо допустити, щоб це стало ще одним забутим конфліктом, заявив кардинал П'єтро Паролін в інтерв'ю, яке публікує італійська газета «Авенір» у середу 24 липня. Україна, як і раніше, потребує гуманітарної допомоги та підтримки у пошуках шляхів досягнення миру, додав він. Ну і нагадаємо вам, що у нас кожного вівторка прямі етери Intent Insight, під час яких головний редактор «Інтенту» Валерій Болган зустрічається з цікавим гостем, разом з яким вони розглядають одну нагальну проблему, яка турбує українців. На цьому тижні у нашій студії гостем був депутат Одеської міської ради, член постійної комісії з питань ЖКГ Олексій Асауленко. Що відбувається з комунальними службами у місті, куди бігти, коли немає води, кому сплачувати, якщо прийшли дві платіжки, які можливості по ремонту і розвитку ЖКГ закладені у міському бюджеті, все це за посиланням в описі до акцентів. І кожного вівторка чекаємо на вас і ваші запитання онлайн під час прямого етеру Intent Insight. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.